Ну, звісно, нас всіх цікавить здоров'я, але слухайте, яке здоров'я, якщо ви берете здорову їжу, а готуєте її в неправильному посуді? Який же ж посуд не можна ні під яким соусом використовувати? Перше, це алюмінієві каструлі, тому що алюміній буде потрапляти в ваш організм. Другий момент – це пластиковий посуд. Уже про пластик стільки говориться, що він вкрай шкідливий, і пластик буде потрапляти так само до вашого організму. Мідний посуд без покриття також треба викидати. А ось кастрюлі з нержавки, нержавіючої сталі, от вони не дають ніяких негативних шкідливих реакцій. На таких кастрюлях, в таких точніше, дуже гарно готувати. Далі, чавунний посуд, він просто прекрасний для тушкування та і для різних, там, варити в ньому. Це все дуже корисні речі, як наші бабусі в чавунному посуді в пічках готували. Далі, скляний, керамічний, точно не дає ніяких хімічних реакцій. До речі, дуже корисний, та й порівняно недорогий. А антипригарні оці всі сковородочки, взагалі я вам не раджу на сковородках нічого готувати. Вже якщо треба, то дуже скрупульозно обирайте, тому що оці ті тефлонове покриття, вони також можуть давати хімічну реакцію. Тому обирайте посуд з розумом, якщо дбаєте про своє здоров'я.